Ця історія почалася з жарту, домовленості, яку ми обоє сприймали несерйозно. Але коли в гру втрутилися справжні почуття, правила більше нічого не означали. Я ніколи не думала, що дружба може перерости у щось інше. Для мене дружба – це стабільність, а кохання – це вогонь і ризик. Але одного дня життя вирішило довести, що я помилялась. Мене звати Крістіна, і ця історія почалася кілька років тому. Я та мій найкращий друг Марк дружили ще зі студентських часів. Він завжди був поряд. Та людина, якій я могла подзвонити серед ночі й знала, він приїде. Він був спокійним і врівноваженим, я емоційною і запальною. Ми жартували, що я буря, а він камінь, об який буря розбивається. І так ми жили, без натяків, без флірту, справжня дружба. А потім у його житті з'явилася історія зі спадком. «Ти ж розумієш, що це абсурд?» – сказав Марк одного вечора в кав'ярні. «Дід приписав, що я отримую кафе лише якщо буду одружений. Ну, може, він хотів, щоб ти нарешті влаштував особисте життя?» – знизила плечима я. Марк скривився. Він хотів, щоб у бізнесі була сім'я. Я розсміялась. І що ти тепер у застосунку знайомств напишеш «терміново шукаю наречену до суботи»? Він теж засміявся, але погляд його лишався серйозним. Було б смішно, якби не було так тупо. І тоді він кинув цю фразу, від якої я ледве не впала зі стільця. «Кріс, ти б погодилася вийти за мене? Ну, формально». Що? Я мало не розлила каву. Просто для документів, ненадовго. Ти ж знаєш мене, я довіряю тільки тобі. Ту ніч я довго не спала. Що буде далі? Як ми це переживемо? Чи не зруйнуємо цим нашу дружбу? Але я погодилась, бо ця кав'ярня мені була такою ж рідною, як і йому, адже там я провела всі студентські роки. Весілля ми провели скромно, без суконь, без залів, без тостів, просто підписали папери, а ввечері сиділи з піцею на кухні і сміялися. «Ну що, дружино?» – задавлено серйозним виглядом промовив Марк. «Тільки не починай», – <laughs> закотила очі я. «Ми повинні встановити правила», – сказав він, відкусивши шматок піци. «Правила?» – підняла я брову. «Ну а як же? Ми тепер офіційна сім'я. Значить, мають бути правила». Я засміялась. «Ну давай, серйозний ти мій». І ми почали вигадувати їх, сидячи над коробкою піци, ніби це була найважливіша угода в нашому житті. Наші правила шлюбу. Не закохуватись одне в одного, сказала я, і ми обидва розсміялись. Той, хто готує, не миє посуд.
Якщо один із нас приносить додому морозиво, воно автоматично стає спільним. Не втручатись в особисте життя одне одного. Раз на тиждень дивитись дурнуватий серіал, навіть якщо він нікому не подобається. Якщо хтось із нас почне хропіти, другий має право штовхнути. І головне – завжди залишатись друзями, що б не сталося. Ми підписали цей список, ніби то був договір. Я навіть жартома написала «Договір про фіктивний шлюб». Дійсний до моменту, поки один із нас не зійде з глузду. Але коли він усміхнувся і простягнув руку для офіційного рукостискання, я відчула, як десь усередині щось змінилось. Перші дні були дивними. Жити разом виявилось зовсім не так просто, навіть якщо ми були друзями роками. Я бачила його вранці розпатланим, він бачив мене в піжамі з мультяшними котами. І замість того, щоб відштовхувати, це зближувало. Одного вечора ми прибирали в кав'ярні. Світло вимкнулося, і в залі запала тиша. Я відчула, як Марк підійшов ближче, його рука випадково торкнулась моєї. «Все добре», – тихо сказав він. Я не бачила його очей, але відчувала тепло. І саме тоді вперше подумала, може, те перше правило найбезглуздіше з усіх? Життя під одним дахом виявилось схожим на нову гру. Ми обидва робили вигляд, що все просто по-дружньому, але кожен день кидав нам виклики. Одного ранку я прокинулась від запаху кави. На кухні Марк возився з туркою, намагаючись не розбудити мене. Я притулилася до дверного косяка і спостерігала. Його розпатлене волосся, широка футболка, босі ноги на холодній плитці. Чомусь ця буденність видалась мені найніжнішою картиною у світі. «Дружино, ти підглядаєш?» – посміхнувся він, помітивши мене. «Просто перевіряю, чи дотримуєшся наших правил», – відповіла я. «Якщо вариш каву, значить мити чашки буду я». Він поставив переді мною горнятко. Тоді я зіпсував одразу дві чашки. І ми сміялись, ніби це був найкращий початок дня. Але був один вечір, який змінив усе. Ми поверталися додому після довгого дня в кав'ярні. На вулиці лив дощ. Ми бігли, накрившись одним піджаком. Коли нарешті влетіли у квартиру, мокрі до нитки, обоє важко сміялись. «Тільки подивись на себе», – сказала я, знімаючи кросівки, наче собака з калюжі. «А ти, мабуть, принцеса з болота», – підколов він. Ми знову розсміялись, але сміх раптом стих. Я стояла зовсім близько, відчуваючи, як вода стікає з мого волосся на його сорочку. Його пальці мимоволі торкнулися мого обличчя, прибираючи пасмо зі щоки. Я завмерла.
Кріс, прошепотів він, і це було вперше, коли в його голосі не було ані жарту, ані звичайної легкості. Мить розтягнулась. Я відчувала його подих, його тепло, і всередині все кричало: «Поруши правило номер один!» Але він відступив. Я піду ввімкну чайник. Я піду ввімкну чайник, сказав Марк, ніби нічого не сталося. Ту ніч я довго лежала, дивлячись у стелю. І вперше злякалась. А що, якщо я дійсно закохуюсь? Ми продовжували жити далі, тримаючись за наші правила. Але з часом вони почали звучати зовсім інакше, як щось наше, маленькі клятви, які смішили і водночас зближували. Правило номер вісім. Хто повертається додому останнім, приносить шоколад. А якщо я забуду? Тоді доведеться слухати моє бурчання цілий вечір. Правило номер дев'ять. Не можна засинати з увімкненим світлом. Це для економії електрики? Ні, бо я не хочу бачити твоє обличчя, коли ти засинаєш. Правило номер десять. Якщо комусь погано, обійми обов'язкові, без обговорень. Навіть якщо ти сама винна, що я злюсь, тоді тим більше. Але найважливіше правило не закохуватись поступово втрачало вагу, і кожен наш жарт, кожна дрібниця доводила: ми вже давно його порушили. Одного разу ми разом прикрашали кав'ярню перед відкриттям. Я стояла на драбині, вішаючи гірлянди. Він тримав мене за талію, щоб я не впала. Його руки були міцні, теплі, і я відчувала, як серце вистрибує з грудей. «Тримай міцніше, бо я точно впаду», – сказала я, намагаючись приховати хвилювання. «Я вже тримаю», – відповів він, і я почула в його голосі щось нове. Коли я спустилась вниз, ми виявились так близько, що я навіть відчула запах кориці від його светра. І раптом мені захотілося порушити всі правила. Життя стало схожим на танець на тонкому льду. Ми продовжували грати в нашу дружбу з правилами, але кожен дотик, кожен погляд віддавався у серці, як постріл. Я ловила себе на тому, що пам'ятаю найдрібніші дрібниці. Він завжди морщить ніс, коли пробує щось нове. Як закочує рукави, відкриваючи засмаглі предпліччя, як відкидає голову назад, сміючись над моїми дурнуватими жартами. Усе це мало бути звичайним, але для мене це ставало чимось більшим. Ми придумували нові й нові правила, спершу жартома, а дедалі частіше, так ніби підсвідомо шукали виправдання тому, що зближувались. Правило одинадцять. Якщо хтось із нас дивиться серіал, другий має дивитися разом. Навіть якщо не цікаво? Запитав він. Особливо, якщо не цікаво. Це називається подружня жертовність.
Тоді готуйся дивитися зі мною усі матчі Ліги чемпіонів. О, ні, я схопилася за голову. Можливо, варто скасувати одинадцяте правило? Пізно, воно вже офіційне. Ми сміялися, але десь глибоко я знала, за кожною такою грою ховається більше, ніж ми готові визнати. Одного вечора, коли за вікном мело і снігом засипало вулиці, зникло світло. Уся квартира потонула в темряві. О, романтика, пожартував Марк, запалюючи свічку. Романтика! Ми сидимо без інтернету, це катастрофа. Зате тепер у нас є час поговорити. Ми вмостилися на підлозі біля дивана, укрившись ковдрою. Світло свічки кидало тіні на його обличчя, і я відчувала кожен його рух. Знаєш, Кріс, сказав він тихо, я ніколи не думав, що сімейне життя може бути таким легким. Легким? Ти жартуєш? Ти бачив мою шафу після твоїх спроб посортувати речі? Це була спроба внести креатив. Це була спроба вижити серед хаосу, який ти сам створив. Ми знову розсміялися, але сміх швидко стих, бо він поклав свою руку на мою. Просто так, і не прибрав. Я не відсмикнулась. Ми сиділи в тиші, слухаючи, як за стіною виє вітер. І в той момент я зрозуміла – усе наше жартівливе подружжя вже давно перестало бути грою. Наступного дня ми разом поїхали на закупи для кав'ярні. Дрібниці, серветки, сиропи, нові чашки, нічого особливого. Але коли він узяв мене за руку, щоб провести через ожеледицю, серце заколотало так, ніби я вперше в житті тримаю когось. «Дякую», – прошепотіла я. «За що?» «За те, що ти завжди поруч». Він подивився на мене довгим, важким поглядом, і це був той момент, коли ми обидва майже все зруйнували. Його пальці стиснули мої. Я чекала. Ще крок, і всі наші правила згорять дотла. Але він відпустив. Ходімо, бо інакше кав'ярня залишиться без цукру. І я відчула розчарування, таке гостре, що мало не вкололо в грудях. З того дня ми почали порушувати головне правило непомітно, маленькими кроками. Я знаходила його сорочку на спинці свого стільця й не повертала. Він залишав мою чашку в кав'ярні з позначкою для Кріс і нікому іншому не давав з неї пити. Правило дванадцять. Не забирати ковдру вночі. А якщо мені холодно, тоді грійся біля мене. І ми обоє замовкли, бо це прозвучало надто серйозно.
Одного разу ми разом закривали кав'ярню. За вікном падав лопатий сніг. У приміщенні тримався запах кориці й свіжозвареної кави. Я витирала столи, він мив чашки. І раптом, замість того, щоб серйозно працювати, Марк намалював собі вуса з молочної піни. "Ти ідіот", – розсміялася я. "Зате твій ідіот", – відповів він. Ми ще кілька секунд сміялись, але сміх стих, поступаючись дивній тиші. Він наблизився так близько, що я відчула його тепло й побачила іскри в очах. В ту мить я зрозуміла – все, кінець, я більше не можу робити вигляд, що це лише дружба. Я завмерла, чекаючи поцілунку. Але він торкнувся губами мого чола й тихо промовив: "Ходімо, принцеса кави, доведу тебе додому". Ми погасили світло й вийшли з кав'ярні. Сніг падав лопатими пластівцями, тиша вулиці здавалася казковою. Марк поправив мені капюшон, ніби боявся, щоб я не змерзла, і простягнув руку. "Тримайся", – сказав він майже пошепки. Я засміялась, але руку все ж поклала в його долоню. Ми пішли поруч, лишаючи за собою довгі сліди. Снігу було так багато, що ми почали кидатися сніжками. Він навмисно робив вигляд, що програє, а я радісно верещала, намагаючись втекти. Ми сміялися, як діти, і цей вечір здавався зовсім іншим світом. Без правил, без страхів, тільки ми двоє і нескінченний білий сніг. Наступного дня в кав'ярні все виглядало звично. Він за стійкою, я з блокнотом, приймаючи замовлення. Але варто було нашим поглядам перетнутись, я знову відчувала, як серце зрадницьки б'ється швидше. "Принцеса кави", – шепнув він, коли я проходила повз. "Сьогодні в нас нове правило: після роботи обов'язково гарячий шоколад". "А якщо я відмовлюсь?" – запитала я з викликом. "Тоді доведеться мене вмовляти пробачити". Він підморгнув, і мені стало важко приховувати усмішку. Того вечора ми сиділи в кав'ярні вже після закриття. На столі дві чашки гарячого шоколаду з маршмеллоу. Світло гірлянди відбивалося в його очах, і я ловила себе на думці, що хочу, щоб час зупинився. "Кріс", – сказав він тихо, ніби боявся злякати момент. "А якщо ми вже давно порушили всі правила?" "Тоді доведеться вигадати нові", – відповіла я. Він засміявся і нахилився ближче, але цього разу не відступив.
Наш поцілунок був спершу невпевнений, тремтливий, наче ми обоє боялися зробити зайвий рух. Але за мить я вже не могла думати ні про що, крім тепла його губ і того, що цей момент справжній. Повертаючись додому, я йшла мов уві сні. Всередині все кричало: «Я так закохана», і тепер уже не було жодних правил, які б могли це змінити. Після того вечора все змінилось. Поцілунок, такий бажаний і водночас несподіваний, став нашою таємницею, яку ми боялись назвати вголос. Ми поводились, ніби нічого не сталося, але кожен дотик, кожен погляд палив сильніше, ніж будь-які слова. Я ловила себе на тому, що шукаю його очі серед натовпу відвідувачів, а він іноді надто довго затримував долоню на моїй руці, коли передавав чашку. Це було щастя, крихке й небезпечне, але моє. Та саме тоді, коли я нарешті почала вірити, що ми разом, доля вирішила випробувати мене. Двері кав'ярні відчинилися, і я побачила її. Вона була саме такою, як в моїх уявленнях: висока, струнка, впевнена. На ній був дорогий плащ, обличчя прикрашала бездоганна усмішка. Усмішка, яка колись належала йому. Марк застиг. Його руки, що щойно ставили чашку на стійку, раптом зупинилися. У його погляді промайнуло щось, що я давно не бачила – біль, змішаний зі спогадами. «Привіт, Марко», – сказала вона, наче вони бачились вчора, а не кілька років тому. «Привіт, Ліана». Його голос був сухим, але в куточках губ промайнула тінь усмішки. І цього було досить, щоб у мене всередині щось зламалось. Вона сіла біля вікна, навіть не глянувши на мене. Я принесла їй каву, і в ту мить її пальці ледь торкнулися руки Марка, наче випадково, але я знала, нічого випадкового тут не було. «Ти працюєш тут?» Її голос був солодким, та в очах світилася зневага. «Так, і мені подобається», – відповів він. «Правда?» Вона злегка нахилила голову. «Ти ж міг би, ну, більше...» Я відчула, як стискається моє горло. Я знала цю історію, знала, як вона колись пішла від нього, сказавши, що він недостатньо амбітний, і знала, як потім він довго збирав себе по шматках. Я була поруч. «Я думала про нас», – сказала Ліана тихо, але так, щоб я чула. «Може, ми помилилися тоді?» Марк мовчав, його очі потемніли. В цій тиші я почула найгірше. Того вечора ми закривали кав'ярню мовчки. Він уникав мого погляду, а я ховалася за прибиранням. Ні сміху, ні жартів, лише важка тиша.
Я вийшла на вулицю сама. Сніг падав густими пластівцями. Ліхтар світив тьмяно, розмиваючи мою тінь на снігу. Я йшла і відчувала, як щось холодне стискає груди. Уперше за довгий час моє серце не співало, воно боліло. Наступного ранку Марк зустрів мене біля кав'ярні. Він усміхався, занадто старанно, так, ніби намагався переконати не мене, а самого себе. «Привіт, Кріс. Ти вчора так рано пішла?» Його голос був легким, та в очах залишалась тінь. Я знизила плечима. Між нами повисла пауза. Він відкашлявся і нарешті сказав: «Слухай, учорашнє... Я не очікував, що вона з'явиться. Це було несподівано. Для тебе чи для мене?» Слова вирвалися гостріше, ніж я хотіла. Марк опустив очі, а потім додав тихо: «Я не хочу, щоб ти думала, що вона для мене щось значить. Те, що було між нами, закінчилось. Давно». Я кивнула, але в грудях було порожньо. Якщо все закінчилось, чому його руки тремтіли, коли він її побачив? Чому його мовчання різало мене сильніше за ніж? Він усміхнувся знову, ніби хотів поставити крапку. «Ти ж знаєш, я тут, зараз». Але зараз звучало так хитко, ніби могло розсипатись від найменшого подиху вітру. Я кивнула ще раз, та в душі все одно лишилося відчуття. Ліана повернулась не просто так, і Марк, хоч як би запевняв, досі не вільний від минулого. Ввечері, коли вже був час іти додому, вона знову з'явилася, тією ж впевненою посмішкою. Ліана сіла за той самий столик біля вікна, звідки добре було видно барну стійку. І знову її очі ковзнули по мені, немов я була частиною інтер'єру, не більше. «Марку!» Її голос пролунав дзвінко, майже виклично. «Зроби мені капучино. Ти завжди готував його найкраще». Я відчула, як у грудях щось стиснулось. Вона не замовила каву, вона вимагала її від нього, саме від нього. Марк, ніби нічого не сталося, узявся за машину. Але я бачила, як напружились його плечі. Я підійшла ближче, щоб допомогти, але Ліана відразу всміхнулася мені так, що по спині пробіг холод. «Ой, а ти, мабуть, новенька?» – запитала вона, нахиляючись ближче. «Сподіваюсь, ти не плутаєш замовлення». Марк завжди любив точність. «Не хвилюйтесь», – відповіла я рівно. «Тут ніхто нічого не плутає». Вона ледь підняла брови, наче дивувалася, що я взагалі маю голос. Марк поставив перед нею чашку. Вона зробила ковток і, не відриваючи очей від нього, прошепотіла.
Смак, такий самий, як колись. Я стояла поряд, стискаючи тацю так, що пальці побіліли. Це вже була не кав'ярня, це була дуель. І я зрозуміла, якщо промовчу, вона виграє. Знаєш, Марку, Ліана поставила чашку на стіл і легенько провела пальцем по її краю. Нам треба поговорити, як дорослим людям, там, де ніхто не буде нам заважати. Вона вимовила це так спокійно і впевнено, ніби вже знала, що він погодиться. А потім перевела погляд на мене, холодний, зверхній, мов на перешкоду, яку легко прибрати з дороги. В грудях запекло, мене наче розчавила ця тиша між ними. В голові одразу закрутилася думка. А якщо він справді піде? А якщо колишня для нього досі важливіша, ніж я? Я відчула, як серце почало калатати швидше, а в горлі застряг гіркий клубок ревнощів. Я хотіла щось сказати, крикнути, втрутитись, але заціпеніла. Стояла з цією чорною тацею в руках і мовчала. І тут Марк різко відсунув чашку так, що по дереву пролунав глухий стукіт. «Ні, Ліано!» Його голос зазвучав твердо, майже холодно. «Ніяких розмов не буде. Ти сама пішла, чітко дала зрозуміти, хто я для тебе». Її усмішка злегка здригнулась, але вона не відступила. «О, який категоричний! Значить, тепер ця дівчина диктує тобі умови?» Я відчула, як у скронях загупала кров. Дівчина. Вона знову намагається стерти мене з рівняння. Але Марк подивився їй прямо у вічі і різко відрубав. Не плутай, Ліано, це не вона мені щось диктує. Це я більше не дозволяю тобі принижувати мене. Тиша різонула сильніше, ніж будь-які слова. Ліана спершу ніби остовпіла. На її обличчі промайнула гримаса образи, змішаної з невірою. Вона звикла керувати, отримувати бажане, а зараз її слова розбивалися об стіну невпевненості Марка. «Ти змінився», – прошепіла вона, – «але не думай, що це надовго. Ти завжди повертався до мене». Вона зробила крок ближче, та Марк навіть не ворухнувся. Лише простягнув руку до мене так, ніби хотів підкреслити кожним рухом, що тепер ми разом. Його пальці торкнулися моєї долоні, і я відчула, як він стискає її так, ніби боїться втратити. «Ні, Ліано», – сказав він рівно, майже з усмішкою. «Іди звідси, не заважай нам».
І перш ніж я встигла усвідомити, він нахилився і поцілував мене. Я відчула, як Ліана зупинилась, ніби їй хтось дав ляпаса. Її очі спалахнули гнівом. Вона різко підхопила сумочку зі стільця. Ви, ви ще пожалкуєте, кинула вона крізь зуби, але голос її тремтів. І, розвернувшись, майже вибігла з кав'ярні, грюкнувши дверима. Після всього, що сталося, всередині залишився лише тихий трепет. Усі слова й образи зникли. Важливо було тільки те, що його рука міцно тримала мою. Кав'ярня вже давно спорожніла, лише м'яке світло ламп освітлювало наш стіл і ледь чутно шуміла кавова машина, нагадуючи, що день закінчився. Двері за Ліаною зачинилися так різко, ніби поставили крапку в історії. Марк подивився на мене і усміхнувся тією спокійною, щирою усмішкою, яку я пам'ятатиму завжди. Він прибрав пасмо волосся з мого обличчя, і ця проста дія означала більше, ніж усі слова. Коли ми вийшли на двір, нічне місто було тихим, ніби чекало на наші кроки. Я відчувала, цей вечір стане початком чогось нового. Ми йшли поруч, і цього було достатньо, аби знати: тепер ми одне ціле. Тепер я чітко розуміла: усе, що почалося з договору, з умов, з кордонів, виявилось лише крихкою оболонкою. Бо між рядками правил непомітно народилось те, що не потребує жодних домовленостей. Наші історії, наші страхи і навіть тіні минулого привели нас саме сюди, до цього вечора, коли ми вже не чужі і не тимчасові супутники. Усе це переросло у кохання, справжнє, без угод і обмежень. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, підтримайте канал лайком і підпискою. Це найкращий спосіб показати, що ми на правильному шляху і варто творити далі. А ваші коментарі завжди додають натхнення для нових історій.